Слава Ісусу Христу, дорога Церква, за день гарний. І сьогодні ми всі тут зібрані для того, щоб почути, що скаже Бог особисто до мене і до кожного з нас. І щоб коли я буду говорити проповідь, я б хотів би дуже, щоб ви були уважні і дещо буду запитувати. І перше, це з чим щодня віруючі люди зустрічаються? Ну, як віруючі люди. О, амінь. Це випробування, це спокуси, це постійно робимо вибір, а що я скажу з миром, так скажемо, що зробиш, то й буде. Господь завжди поруч. Він чекає, щоб ми звернулись до Нього, коли нам буде не тільки важко, а й коли все добре, щоб ми запитали Його: Боже, а як ти хочеш, щоб я зробив? Як ти хочеш, щоб я вчинив тут? Підскажи мені. І на прикладі ізраїльського народу, його визволення з єгипетської неволі і подальшого слідування в обіцяний край, я би хотів поговорити про прояви турботи і сили Божої над своїм народом, над своїми дітьми. Коли на перший, знаєте, погляд виходу немає, що робити? І саме перше це чому саме ізраїльський народ? Що було зроблено із сторони Господа по відношенню до ізраїльського народу? Це питання до вас. Що Господь зробив по відношенню до ізраїльського народу? Чому саме вони? Чому не хтось інший? О, так. Перше Буття, перша книга Мойсея, 18 розділ, 17 по 19 вірш. Записані такі слова. Там, коли вже відбувались події щодо долі Содому і Гомори, і були такі сказані слова: чи я від Авраама втаю, що хочу вчинити, від Авраама справді повстане народ великий та сильний, і благословляться в ньому всі народи землі, тому що я вибрав його.
Такі чудові слова. Господь вибрав саме ізраїльський народ, саме особливий народ для того, щоб в подальшому через цих людей, через чудеса, які будуть здійснені, прославити своє ім'я. І вибрав ще Господь Мойсея як пастиря для того, щоб виконувати цю дію, яка буде відбуватися в житті ізраїльського народу. Так сьогодні і ми, як записано в 1 Петра, 2 розділі, 9 вірші, вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої. Ми сьогодні прилучені до народу Ізраїля, до всіх обітниць, даних Господом щодо народу Ізраїля. Єфесянам, другому розділі, там записані такі слова з 19 по 20 вірш. Отже, ви вже не чужі і не пришельці, а співгромадяни святих і домашні Бога, збудовані на підвалинах апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос. Ось саме Ісус Христос був вибраний як вічний пастир для святих, щоб вказати, що є інший шлях для людей. І як було сказано Господом через Мойсея, якби говорилось про того пророка, який буде колись, поставлю пророка для них з-поміж їхніх братів, такого як ти, і дам я слова свої в уста його, і він їм говоритиме все, що я накажу. Ось так Господь вибрав Ісуса Христа, щоб той став провідником для людей, не тільки для ізраїльського народу, а для невіруючих, для нас, щоб довести нас і до себе в небеса, звільнити нас від гріха і від рабства гріха. Далі, що відбувається далі? Господь після того, як вибирає ізраїльський народ, щоб дати народу свому впевненість в тому, що він дійсно вибраний народ, і що Господь їх ніколи не залише, Він показує їм свою силу та свої чудеса. І В Виході, 7 розділ, з 4 по 5 вірш записані такі слова. «І я накладу руку мою на Єгипет і виведу воїнство моє, народ мій, синів Ізраїлевих, із землі єгипетської, судами великими. Тоді довідуються єгиптяни, що я Господь». І Божі слова, вони в подальшому ствердились із Єгипту. Що ж до нас, то Господь зробив ще більші чудеса через зачаття Ісуса Христа від Духа Святого, через народження, через порятунок від Ірода, так скажемо, своє переслідування від Ірода, через служіння чудесами, які в подальшому житті своєму Ісус Христос робив, через страждання та розп'яття на хресті, воскресіння з мертвих, вознесіння на небеса до престолу Господа. І це лише невеликий перелік всіх тих чудес, які Ісус Христос виконав, і в цих чудесах прання нашого. Господь вибрав, Господь підтвердив свій вибір чудесами і силою своєю. Потім Господь підготував свій народ до того, що буде далі. Як ми знаємо, чисельність ізраїльського народу була дуже велика, близько 600 тисяч чоловік. І серед них були і молоді, і старі, і ті, хто міг долати великі відстані, і хворі, здорові. Але Господь подбав про кожного з них. Він заповів їм, щоб вони спожили Пасху, молоде ягня чи козеня було їм заповідано повністю з'їсти. І в такий спосіб Господь підкріпив їх, уздоровив для того, що чекало їх в подальшому їхньому слідуванні за Господом. І як записано в Неємії, 9 розділ, 21 вірш. 40 років ти годував їх у пустелі, вони ні в чому не терпіли нестачі, одяг їхній не зношувався і ноги їхні не пухли. Ось що і як Господь приготовив свій народ. І вже в Новому Заповіті апостол Павло пише: «Наша Пасха Христос за нас у жертву принесений». 1 Коринфянам 5 розділ, 7 вірш. Вже не потрібно ягнят чи козенят. Наша Пасха Христос, який принесений був в жертву за кожного з нас. Все це відбулось по великій милості Божій, по великій любові, яку Господь проявив до кожного з нас, до людей, які повірили в Господа, і в подальшому, щоб земне наше життя, воно було за Христом, було сповнене радості, миру, захисту від всяких диявольських атак. Це воно дало зміну, віра ця, вона дала зміну характеру людей, коли вони увірують в Господа, міняється характер, відбувається прийняття того, що ти грішний, ти розкаюєшся, ти отримуєш прощення від Господа, ти отримуєш спасіння. Господь піклується, Господь не залишає, Він допомагає. Хоча нам, можливо, буде здаватися, що ось мені не хватає, але ми не знаємо, скільки взагалі нам потрібно. Тільки один Господь знає. І Він дає саме стільки, скільки ми потребуємо. І в Івана, в 16 розділі, 24 вірші записані такі слова. Не просили ви досі нічого в ім'я моє. Просіть і отримаєте, щоб повна була ваша радість.
Просіть і отримаєте. Господь не залишив. Просіть, і я дам все, що ви потребуєте. Господь підготував народ свій. Далі Він вказав шлях, яким потрібно їм йти. І при виході Ізраїля з Єгипту Мойсей мав приблизно окреслений Господом напрямок, яким в подальшому їм потрібно буде слідувати. В той обіцяний край, який був заселений іншими народами, але вони споганились через своє ідолопоклонство. І ось Господь підготовив землю дуже гарну, родючу, землю, де є річки, а отже для такої великої кількості людей вже підготовлена і питна вода. Лише одного, що Господь хотів, щоб ізраїльський народ дотримувався, це повної і безумовної довіри до Господу. Господь, Він не сказав, що шлях буде легким, все буде добре, ні про що не турбуйтесь. Господь сказав, що будуть війни, що будуть військові конфлікти, але ви не турбуйтесь, це моя війна. Це я буду воювати з тими людьми, з тими народами і дам перемогу. І ось уже 2000 років на народ Божий, ті, хто вірують в Господа, вони слідують тим шляхом, який веде куди? В небеса. Так, і цією дорогою для нас став Ісус Христос. І як записано також в Івана 14 розділі, «Я дорога і правда і життя». І ось відповідь на питання, які людина може кожного дня собі задавати. Як же мені потрапити? Що мені зробити? Господь каже, я дорога, я правда, я життя. І що тобі потрібно робити, це кожного дня прибігати в молитві, просити, щоб отримати свіжий погляд, свіже розуміння того, що тобі робити сьогодні, як тобі вчинити в тій чи іншій ситуації, яким прикладом тобі бути для цього світу. І немає такого, я думаю, ви зі мною погодитесь, що не буває у Господа питань, на які немає відповіді. У нього все є. Є відповіді на всі питання, але чи просимо ми відповіді? Чи запитуємо, чи все ми самі вирішуємо? І тільки довіривши своє життя Ісусу, Христу, Господу, ми не зійдемо з того шляху, яким ідемо, шляху, який веде в небеса. Тільки довірившись щиро, не вагаючись, не думаючи там, ой, я сам можу зробити це. Тільки так ми можемо дойти, ми можемо встояти, ми можемо перемогти у тих випробуваннях, тих спокусах, які кожного дня зустрічають нас. Тому будемо молитись, щоб наше життя, моє життя, кожного з вас і всіх людей, які вірують в Господа, було саме таким, щоб щодня в молитвах, в проханнях ми просили, ми запитували у Господа, і я думаю, кожен з нас знає, що відповідь вона буде. Вона буде саме тоді, коли ми потребуємо її, саме тоді, коли вона нам потрібна. Тому станемо для молитви.